Привіт! Я Тетяна Приходько, професійний тренер, інструктор з підготовки до пологів, консультант з грудного вигодовування і післяпологова доула. Вже 20 років я супроводжую жінок на різних етапах материнства. І мій канал для жінок і про жінок. У цьому відео ми поговоримо про те, чи варто їхати у пологовий будинок відразу після початку перейм. Не хочеться пропустити момент і народити просто вдома, але завчасне потрапляння до пологової зали має свої недоліки. Скоріше за все, лікарняна обстановка не буде сприяти розкриттю і навіть може його призупинити. Знаходячись у лікарні, жінка налаштована якомога скоріше народити і знаходиться в стані очікування. Вона не спить, не відпочиває, не відволікається на побутові справи. Таким чином виснажується фізично і психологічно вже на початку пологів. Якщо планувались партнерські пологи, то з маленьким розкриттям у лікарні, скоріше за все, доведеться переживати перейми самій. Бо до пологової зали вас переведуть ближче до активної фази пологів, туди ж запросять і чоловіка. Є вірогідність потрапити під так званий синдром крокодила з боку лікарів. Аналогія в тому, що крокодил назад ходити не вміє. Так і тут. Не зможеш включити задню передачу. Приїхала народжувати – народжуй. Ніяких капітуляцій, чи я переплутала. У лікарів є така приказка, що в пологовій залі жінка повинна побачити світанок тільки один раз. Тобто вони одразу налаштовані на те, що більше доби вони там тримати нікого не будуть. А якщо латентна фаза затягнулася, чи це взагалі тренувальні перейми? Скоріше за все, ніхто не буде давати тілу стільки часу, скільки йому потрібно на розкриття. Буде діагностована слабка пологова діяльність і назначена стимуляція. Одного разу у Дублінському національному шпиталі в короткий термін зуміли скоротити кількість кесаревих розтинів, а також стимуляцію у пологах. Як вони це зробили? Дуже просто. Вони перестали приймати у пологи жінок, у яких менше, ніж 4 см розкриття. Підсумуємо, як уникнути небажаних стимуляцій і що робити на початку перейм. Якщо ви почуваєтеся добре, нема ніяких тривожних симптомів, ви довіряєте своєму тілу, вам спокійно вдома без нагляду лікарів, ви можете залишатись і відпочивати. Це найкращий подарунок, який ви можете зробити собі на початку пологів.
У перших пологах латентна фаза може тривати 4, 6, навіть 8 годин. Тому не обов'язково після першої перейми хапати сумки і біжати. Ви можете поїхати в пологовий вже ближче до активної фази. А от в якій фазі ви знаходитесь і як визначити своє розкриття без огляду лікаря, я розповім у наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це надихає мене на створювання наступних відео.